У маленькому, але жвавому містечку, де щодня здавалося пригодою, жила дівчина на ім'я Хина. Вона була ученицею старшої школи, відомою своїми мистецькими талантами та тихим характером. Незважаючи на свою скромність, вона завжди мріяла про велике і світле кохання. Якось, повертаючись додому через парк, Хина помітила, як хлопчик її віку малює на березі річки. Його ім'я було Юки, і він був новим учнем у її школі. Він малював такою пристрастю, що Хина не могла відвести погляд. Вона підійшла ближче, щоб краще розглянути його роботу, і їхні погляди зустрілися. Це був момент, повний магії та натхнення, який назавжди змінив їхнє життя. З того дня Хина та Юки стали нерозлучними. Вони проводили кожну вільну хвилину, малюючи і створюючи свої світи на полотні. Їхня дружба поступово переросла в щось більше, і незабаром вони зрозуміли, що це і є та сама любов, про яку мріяла Хина. Їх історія нагадувала аніме, повне кольору, світла та почуттів, де кожен кадр був наповнений значенням. І хоча вони стикалися з труднощами, як і всі закохані, їхні почуття лише зміцнювалися з кожним новим днем. З кожним днем їхні творчі душі наближалися дедалі більше, і вони почали працювати над спільним проектом, створенням манги про свої пригоди. Хина була майстром барвистих ілюстрацій, а Юки – генієм сюжету. Разом вони створювали історії, які змушували читачів сміятися, плакати та мріяти. Їхня перша манга «Серця, з'єднані фарбами» розповідала про двох художників, які знайшли один одного через мистецтво та любов. Манга швидко стала популярною серед учнів школи, а незабаром у всьому містечку. Хина та Юки стали відомими не лише своїм талантом, а й своєю історією кохання, яке надихало всіх навколо. Однак, як і в будь-якій гарній історії, на їхньому шляху виникли перешкоди. Юки запропонували стипендію у престижній художній школі в іншому місті. Це був шанс, який не можна було прогаяти, але це також означало, що їм доведеться розлучитися. Перед лицем цього випробування вони обіцяли один одному зберегти свою любов і продовжувати працювати над мангою, незважаючи на відстань. Їхня обіцянка була випробувана часом і відстанню, але їхні почуття залишалися незмінними. Вони продовжували обмінюватися ідеями та малюнками через інтернет, і їхня спільна робота ставала все краще і краще.
Їхня манга виходила у світ, і кожен новий розділ був наповнений тією ж пристрастю і любов'ю, що і в перший день їхньої зустрічі. Історія Хини та Юки показує, що мистецтво та любов не знають кордонів. Вони довели, що справжні почуття здатні подолати будь-які перепони, і що творчість може поєднувати серця, навіть якщо вони далеко одна від одної. З часом мистецтво Хини та Юки стало невід'ємною частиною життя їхніх шанувальників. Серця, з'єднані фарбами, не лише стала символом любові та творчості, а й надихала інших на сміливі кроки у мистецтві та житті. Хина і Юки намагалися не тільки заради свого власного успіху, але й щоб показати, що перешкоди можуть бути подолані, якщо вірити у свої сили та любов. Їхня манга стала для багатьох джерелом сили та надії, особливо для тих, хто стикався зі схожими труднощами в житті. Через час, коли Хина і Юки нарешті зустрілися знову, їхня радість була нескінченною. Вони були горді не лише своїми досягненнями в мистецтві, а й тим, як їхня історія допомогла іншим знайти своє щастя та натхнення. З кожним днем їхній творчий зв'язок ставав ще міцнішим, їхня манга ставала все більш популярною, а їхня любов тільки зміцнювалася. Хина та Юки зрозуміли, що їхня історія – це не просто романтична сага, а й важливе послання про те, що справжня любов і мистецтво можуть змінити світ на краще. Коли настав час для нового етапу їхнього життя, Хина та Юки вирішили зробити наступний крок у своїй творчості. Вони вирішили розпочати роботу над новим проектом, який розкрив би глибини людських емоцій і надихнув читачів на нові подвиги. Їхня нова манга «Подорож душі» стала путівником у світ внутрішніх переживань, що досліджує теми самопізнання, подолання труднощів та пошуку сенсу життя. Вони створили персонажів, чиї історії відображали різноманітність людських дослідів та допомагали читачам зрозуміти їхні власні почуття та прагнення. У роботі над подорожем душі Хина та Юки занурювалися все глибше, розвиваючи ідеї та сюжетні лінії, які змушували читачів замислитися та пережити безліч емоцій. Їхня манга стала не просто джерелом розваги, а й засобом самопізнання та натхнення для багатьох. Незважаючи на те, що Хина та Юки продовжували творити на відстані, їхній зв'язок тільки зміцнювався з кожним новим проектом.
Вони зрозуміли, що їхня творчість – це не просто спосіб висловити себе, а й спосіб поділитися своїми почуттями та думками зі світом. З кожним новим випуском подорожі душі Хина та Юки бачили, як їхні ідеї та історії впливали на життя читачів. Їх манга стала не просто витвором мистецтва, а й інструментом, здатним змінити світ на краще. Коли настав час для нового етапу їхнього життя, Хина та Юки вирішили зробити наступний крок у своїй творчості. Вони вирішили розпочати роботу над новим проектом, який розкрив би глибини людських емоцій і надихнув читачів на нові подвиги. Їхня нова манга «Подорож душі» стала путівником у світ внутрішніх переживань, що досліджує теми самопізнання, подолання труднощів та пошуку сенсу життя. Вони створили персонажів, чиї історії відображали різноманітність людських дослідів та допомагали читачам зрозуміти їхні власні почуття та прагнення. У роботі над подорожем душі Хина та Юки занурювалися все глибше, розвиваючи ідеї та сюжетні лінії, які змушували читачів замислитися та пережити безліч емоцій. Їхня манга стала не просто джерелом розваги, а й засобом самопізнання та натхнення для багатьох. Незважаючи на те, що Хина та Юки продовжували творити на відстані, їхній зв'язок тільки зміцнювався з кожним новим проектом. Вони зрозуміли, що їхня творчість – це не просто спосіб висловити себе, а й спосіб поділитися своїми почуттями та думками зі світом. З кожним новим випуском подорожі душі Хина та Юки бачили, як їхні ідеї та історії впливали на життя читачів. Їх манга стала не просто витвором мистецтва, а й інструментом, здатним змінити світ на краще. З кожним новим розділом подорожі душі Хина та Юки ставали все більш відомими у світі манги. Їхній талант і здатність до глибоких людських емоцій привертали все більше уваги як в Японії, так і за її межами. Манга стала не просто коміксом, а й філософським твором мистецтва, що викликає безліч дискусій та аналізів. З успіхом мандрівки душі прийшли і нові виклики. Зі зростанням популярності прийшло і збільшення очікувань з боку публіки. Хина та Юки зрозуміли, що їм належить не просто підтримувати рівень своєї творчості, а й постійно вдосконалюватись, щоб не розчарувати своїх шанувальників. Однак, попри всі труднощі, які їм довелося подолати, Хина та Юки продовжували знаходити натхнення одне в одному.
Їхня творча синергія була така сильна, що навіть найскладніші моменти вони долали разом, звертаючись один до одного за підтримкою та натхненням. З кожним днем їхня любов і прихильність тільки зміцнювалися. Вони розуміли, що їхній зв'язок – це не просто романтична історія, а й взаємна підтримка та натхнення на шляху досягнення їхніх мрій. Таким чином, Хина та Юки продовжували свою творчу подорож, прагнучи не лише до досконалості в мистецтві, а й до того, щоб їхні роботи залишалися джерелом натхнення та радості для всіх, хто зустрічав їхню творчість. Со временем путешествие души стало не только мангой, но и движением, объединяющим людей по всему миру. Хина и Юки создали онлайн-сообщество, где поклонники могли обсуждать их работы, делиться своими мыслями и идеями, а также находить вдохновение друг у друга. То сообщество стало местом, где каждый мог найти поддержку и понимание, где творчество стало способом связи между разными культурами и нациями. Идеи Хины и Юки стали источником вдохновения для многих, стимулируя их развитие и самовыражение через искусство. Однако великий успех не пришел без жертв. С каждым днем срывался кусочек личной жизни, и они все больше и больше сосредотачивались на работе. Хотя они продолжали быть сильными вместе, они иногда ощущали раздражение и усталость от непрерывного напряжения. Но их любовь и страсть к творчеству помогли им преодолеть все трудности. Они нашли баланс между работой и личной жизнью, их отношения стали только крепче с каждым испытанием. Их история стала легендой, историей о том, как два творческих духа нашли друг друга и смогли изменить мир своим искусством и любовью. И хотя время шло, их связь оставалась такой же сильной и непоколебимой, как и в первый день их встречи. По прошествии лет, путешествие души стало не только мангой, но и феноменом культур, отражающим дух времени и вдохновляющим новое поколение творцов. Хина и Юки стали наставниками для многих молодых художников и писателей, которые стремились пройти путь, подобный их собственному. Их студия стала центром творчества и инноваций, где талантливые молодые люди собирались, чтобы вместе создавать и делиться идеями. Они учили и вдохновляли друг друга, формируя новые течения в мире манги и искусства в целом. Вместе с тем, Хина и Юки также нашли время для личной жизни. Они путешествовали по миру, наслаждаясь красотой разных культур и стран, и продолжали расти и развиваться как творческие личности.
Несмотря на все трудности и преграды, которые они преодолели, Хина и Юки оставались неразлучными, их связь только укреплялась со временем. Их история стала легендой, вдохновляющей многих на поиск своего собственного творческого пути и настоящей любви. Таким образом, их история стала не только историей о двух творческих душах, но и о том, как искусство и любовь могут преодолеть любые преграды и изменить мир к лучшему. Их наследие жило в сердцах тех, кто был вдохновлен их творчеством и историей. С увеличением числа поклонников и растущей известностью сердец, соединенных красками, Хина и Юки начали получать предложения от различных издательств и студий анимации. Но они решили остаться верными своим корням и продолжить работать над мангой независимо. Их цель оставалась прежней – создавать истории, которые касаются сердец и вдохновляют людей. С каждым новым выпуском сердец, соединенных красками, их творчество становилось все более глубоким и зрелым. Они внедряли в свою мангу новые темы, обсуждали важные социальные вопросы и расширяли границы своего искусства. Однако, с ростом популярности пришли и новые вызовы. Некоторые критики начали критиковать их работу, указывая на то, что они теряют свой оригинальный стиль и становятся слишком коммерциализированными. Но Хина и Юки не позволили тому подорвать свою уверенность. Они оставались верными своим идеалам и продолжали творить в соответствии с собственным видением мира. Вместе они преодолевали трудности и радовались успехам. Их взаимная поддержка и вдохновение позволяли им преодолевать любые препятствия, с которыми они сталкивались на своем пути. Их история оставалась примером того, как искусство и любовь могут изменить мир к лучшему, их творчество стало источником вдохновения для многих. С каждым новым днем Хина и Юки продолжали строить свою совместную историю, наполняя ее новыми приключениями и эмоциями. Их творчество оставалось ярким примером того, что настоящая любовь и искусство могут преодолеть любые преграды и изменить мир к лучшему. С каждым новым днем Хина и Юки все глубже погружались в мир творчества. Их страсть к искусству не ослабевала, а наоборот, только возрастала с годами. Они продолжали вдохновлять друг друга, находя новые способы выражения своих идей и эмоций. Вместе они обнаружили новые грани своего таланта и стали экспериментировать с различными жанрами и стилями.
Они создавали не только мангу, но и иллюстрации, живопись, а также анимационные короткометражки. Их творческий арсенал стал бесконечным, а их работы источником вдохновения для многих. Однако, с ростом их творчества пришла и новая ответственность. Хина и Юки осознали, что их работы имеют влияние на людей, и им нужно быть осмотрительными в том, что они передают через свое искусство. Они стали более внимательными к темам, которые затрагивали в своих работах, стремясь поднять важные социальные вопросы и вдохновить людей на позитивные изменения. Вместе с тем, Хина и Юки не забывали и о своей личной жизни. Они продолжали поддерживать свою крепкую связь, находя радость и утешение друг в друге в самые трудные моменты. Их взаимопонимание и взаимная поддержка были основой их счастья и творческого успеха. Так, с каждым новым днем их история продолжала развиваться, наполняясь новыми приключениями, эмоциями и достижениями. Хина и Юки поняли, что их путь – то не просто история двух людей, но и история о том, как любовь и искусство могут изменить мир и сделать его более ярким и прекрасным. Каждая новая глава жизни Хины и Юки была наполнена сюрпризами и вызовами. Их творческий дух и страсть к искусству позволяли им преодолевать любые препятствия, с которыми они сталкивались. Они стали не только признанными художниками, но и вдохновляющими личностями, которые оставались верными своим идеалам в любых обстоятельствах. Однако, как в любом истории, их жизнь имела и свои темные моменты. В один из таких дней Хина серьезно заболела, и то подорвало ей дух. Но Юки был рядом, поддерживая ее и помогая преодолевать трудности. Их любовь и взаимная забота оказались сильнее болезни, и Хина восстановилась, став еще сильнее, чем прежде. Со временем Хина и Юки начали думать о создании своего собственного художественного проекта, который объединил их творческие идеи и стал воплощением их совместных усилий. Они начали работать над тем проектом, находя новый способ воплощения своих идей и экспериментируя с новыми техниками и стилями. Их новый проект стал их личным творческим подвигом, который отражал их рост как художников и людей.
Они нашли вдохновение в своей собственной истории, в своих чувствах и взаимоотношениях, и превратили то в произведение искусства, которое впечатляло и вдохновляло всех вокруг. Таким образом, жизнь Хины и Юки была насыщена творчеством, любовью и приключениями. Они продолжали двигаться вперед, преодолевая все трудности на своем пути и создавая прекрасное и значимое искусство, которое оставалось вечным памятником их любви и таланту. Каждый новый этап их творческого пути становился для Хины и Юки не только испытанием, но и возможностью для личного роста. Они учились друг у друга, вдохновлялись и совершенствовали свое искусство, стремясь к новым высотам и достижениям. Спустя некоторое время после создания своего собственного проекта, Хина и Юки стали приглашать молодых художников и писателей, чтоб вместе работать над новыми идеями. Они верили, что совместное творчество может привнести в их проект свежий взгляд и энергию, а также помочь молодым талантам расти и развиваться. Их студия стала местом, где каждый мог найти вдохновение и поддержку. Хина и Юки стремились создать атмосферу творческого сотрудничества и доверия, где каждый член команды мог чувствовать себя частью чего-то большего и вносить свой вклад в общий успех. С каждым новым проектом Хина и Юки не только расширяли границы своего творчества, но и влияли на мир вокруг себя. Их работы стали источником вдохновения и позитивного воздействия на тех, кто встречал их творчество. Их история продолжала вдохновлять многих на поиск собственного пути в искусстве и любви. Так каждый новый день становился новым приключением для Хины и Юки. Их жизнь была насыщена творчеством, любовью и вдохновением, и они продолжали двигаться вперед, готовые к новым вызовам и возможностям, которые принесет им будущее.